Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо з вами, як люди, які мешкають в селах, в містах, самі можуть змінювати правила життя в громаді на цій території. Самостійно можуть це змінювати. Як вони будуть жити. Але більшість людей навіть не підозрює, що головний документ їхньої громади, там, де вони живуть, це статут. Це головний документ, яким треба керуватися. І цей статут можна змінювати, бо в статуті прописані правила життя в цій громаді. І мешканці мають бути активними учасниками і прописувати, які, по яким правилам вони будуть жити. Не чиновники, не депутати, а самі мешканці. Самі мешканці будуть прописувати ці правила життя. Так, громада має право переписати правила, за якими вона буде жити. Все дуже просто. Пишіть правила, щось не подобається, переписуйте, по яким правилам ви будете жити. Бо ви мешканці, ви маєте все прописувати, що має відбуватися в вашій громаді. І сьогодні я розкажу вам, шановні глядачі, як це зробити. Просто, поетапно і без бюрократичної мови, щоб було зрозуміло кожному. Але давайте з'ясуємо, що таке статут громади. Статут громади – це як місцева конституція, яка діє і по якій живуть ці мешканці. Тобто правила життя цієї громади. І у цьому статуті записано, як приймаються рішення, хто і за що відповідає, як громада може ініціювати зміни, проводити слухання і контролювати владу при цьому. Все прописано в статуті. Але якщо цього немає в статуті, влада часто роблять вигляд, що такого механізму просто не передбачено. Так не можна робити, бо в статуті цього не прописано. І влада тоді нав'язує свої умови гри, свої правила. Але саме громада вирішує, які правила будуть діяти вдома. Тільки громада. Вона має це затвердити. Бо по цим правилам буде жити громада.
Хто ж може ініціювати оці зміни? Ініціювати зміни можуть не тільки депутати, які представляють місцеву владу, бо їх обирають виборці, і вони є владою. За законом це може зробити міський або сільський голова. Депутати можуть зробити. Або навіть мешканці громади це можуть зробити. Це просто треба зрозуміти. Мешканці через місцеву ініціативу показати, що вони тут живуть і що вони хочуть змінювати правила життя. А це статут. Тобто, якщо у вас є група активних людей, активісти так звані, ви можете запропонувати власні зміни, що треба внести до статуту, щоб щось змінилось в громаді. Наприклад, прописати, що рішення влади мають публікуватися відкрито. Відкрито, щоб всі знали, що це за рішення. Або що громадські слухання проводяться не для галочки, а реально з урахуванням думки мешканців. Щоб мешканці також знали, що відбувається в громаді. Стали активними учасниками життя громади, мешканці. Так воно і має бути. Як же громада може внести оці зміни? Давайте роздивимось крок за кроком, що має відбуватися. Крок перший. Це створити ініціативну групу, зазвичай від десяти осіб. Тобто в громаді знаходяться активні люди, створюється група, і ця група буде вже робити відповідні дії для того, щоб змінити статут громади. Бо по статуту живе громада. І якщо щось не подобається, то ці зміни можна внести до статуту. А це, першочергово, це активність людей, як приклад, оця ініціативна група. Другий крок. Підготувати пропозиції треба. Чіткі формулювання, які хочете додати чи змінити в статуті, що має там бути прописано або змінено, на які моменти треба звернути увагу. Крок третій. Зареєструвати оцю місцеву ініціативу у Раді. Має бути реєстрація офіційна. Четвертий крок. Вимагати публічних слухань або розгляду на сесії, щоб оці ініціативи, оці зміни були розглянуті на раді, на різних слуханнях, щоб це донести до влади, щоб влада це почула, що громада хоче змінити.
Крок п'ятий. Після схвалення Радою зміни набувають чинності. Коли Рада схвалює ці зміни, тоді оці правила вступають вже в силу. І цей документ, він діє, він має вагу в громаді. І головне, оцей кожен крок має бути публічним. Про що йдеться мова? Про це треба писати в соцмережах, робити різні відео, публікації, можливо, щоб це відчувалось, щоб про це знали всі, не тільки влада, а й інші мешканці. Шукати людей треба, і хай вони бачать, що є активні люди, хай приєднуються до цих активних людей, і, відповідно, громада буде поступово просипатися і впливати на своє життя, відстоювати свої інтереси. І ось приклад. Візьмемо, умовно кажучи, місто Х. Так ось, у місті Х мешканці самі ініціювали зміни до статуту. Вони вимагали, щоб перед кожним рішенням ради проводились онлайн-консультації. І влада погодилась на це. І тепер громада реально впливає на рішення від тарифів до забудови. Тобто громада вже знає, що буде. І вона є прямим учасником щодо змін, щодо своєї життєдіяльності. Бо вона хоче цього. І це їй дозволяє статут, бо там відбулись зміни. Ось що означає жити не за чиновницькими, а за своїми правилами. І так має бути. Громада має жити за своїми правилами. А для цього треба робити дії відповідні. І пам'ятайте, статут має відповідати в першу чергу Конституції та законам України. Але в межах цих законів ви можете прописати свої механізми контролю. Як ви можете контролювати цю владу? Участі. Як ви можете приймати активну участь в житті громади? Ініціативи, які мають бути, що ви можете ініціювати. І чим сильніше прописаний цей статут, тим менше можливостей владі крутити, як вона хоче. І ось завершення, шановні глядачі, статут громади – це не мертва папка у міськраді. Це інструмент, в першу чергу, який або лежить пилом, або працює на громаду. І треба користуватися цим інструментом. І лише від нас залежить, який він буде, оцей статут. Тож не чекайте, поки хтось змінить правила життя, змінюйте ці правила ви. Бо влада громади починається не з кабінету, а з людей вона починається. І люди мають бути активними і змінювати ці правила, відстоювати свої інтереси в першу чергу. І казати, як вони хочуть жити. А це реально робити, якщо буде активність. Підтримайте відео, шановні, лайком і підпискою. І разом зробимо наші громади сильнішими. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, коментарі залишайте і ставайте нашими підписниками. І вже до нових зустрічей.